Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому році я створила свій YouTube канал, і це було моє найкраще рішення. Уже більше 10 років я монтую відео для відомих блогерів та світових брендів. Весь цей час я була поза кадром, а це рішення змінило моє життя. Давайте по порядку. Все почалося з ідеї. Я постійно ловила себе на думці, що я хочу поділитись чимось. Крутою історією, своїм ранком або класним проектом. Але уже 2024 рік, всі місця зайняті, тебе ніхто не буде дивитися. Але ні, це неправда. На кожен горщичок знайдеться своя кришечка. Ну а якщо серйозно, Ютубу вигідно, щоб були креатори, щоб люди створювали контент, а інші дивилися його. А у мене безліч ідей, які я хочу реалізувати, тому, сподіваюся, це буде плідна співпраця. Але спочатку стає питання, в якому стилі знімати, як монтувати, яку тему обрати. В моїй голові були тонни питань, яким трендам слідувати, які відео краще заходять, яке відео вигідніше зняти. Проте потім я прочитала: робіть те, що знаєте, а ні, те, що любите. І так з'явився він, мій канал. Але цифри, ох, як боляче, коли відео, на яке ти витратив не одну годину, має так мало переглядів. Але come on!
Успіх справи залежить не від кількості прихильників, а від того, в що вони вірять.
<laughs> Ну ви зрозуміли. Не потрібно штучно помножувати успіх. Люди не дурні, Ютуб не дурачок. Мені важливо не сліпо слідувати трендам, а створювати історію, за якою класно спостерігати. І так, регулярність. Є думка, що це вбиває креативність. Я думаю, це працює не так. Коли ти хочеш віддавати, створювати та творити, ти знаєш, що робити. Ти постійно шукаєш, де можна знайти натхнення або випадково генеруєш ідею. Якщо в голові була одна думка, це непогано, зніми на відео, але на цьому ти далеко не заїдеш. Це ж як марафон, ти повинен розраховувати свої сили та знати свою мету. Хейт. У мене був лише один негативний коментар. І це не прикольно. Але таке буде, <laughs> можливо, буде гірше. C'est la vie. Встряхнулись, посміхнулись і пішли далі. Але й гарні коментарі пишуть, і я неймовірно щаслива. Проте не варто зациклюватись ні на одному, ні на іншому. Конструктивний діалог – це корисно, компліменти приймати буду. А просто вбирати негативну енергію – ні. Привіт, це я з монтажа, перепрошую за таку драму, давайте повертаємо прекрасний настрій і продовжуємо перегляд.
Хай минають дні у щасті, хай здійсняться Мрії. Зустрічайте рік прийдешній у любові та й надії.
Я буду собою, смішною, крутою, щирою, зі своїми плюсами і мінусами. Мені подобається те, що я роблю. Було дуже страшно публікувати перше відео, і зараз я хвилююсь кожного разу. Проте це так захоплює, і у мене є така велика підтримка. Мені так неймовірно цікаво продовжувати та створювати новий контент. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і гарного дня! Пока!